Привіт, друзі, вітаю! Ось така ось краса живе в моєму саду вже рік. Десь там лобода Світлана проростала. От подивіться, яка просто неймовірна краса. Вона виходить більш темним забарвленням, а вже потім світліше, і ось так красиво, красиво наповнює собою все навколо. Там вона під сільвер доларом гортензією виростає. В неї, бачите, Golden Alexander, вербейник теж вербозілля росте. Непримхлива, любить сонечко. Взагалі, в принципі, вона в неї має бути повзуче кореневище. Тому я трошки її ще потім розріжу агроволокно. Але суть в тому, що оця красуня мене дуже радує. І пістрявістю листя своїм, і квітами. Вони дуже гарно разом поєднуються в таку дуже красиву композицію. Побачимо, як вона буде себе далі ще поводити, тому що я ще не мав досвіду її особливо вирощувати. Вона приїхала восени минулого року, а зараз у нас кінець травня. І ось таке буйство квітів. Па-па.